Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 2, додати 3 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 дорівнює 5, дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.